Є проблеми з вашим букінгом, передзвоніть у службу підтримки. Щоб в мене картки пам'яті вистачило.
Але, як завжди в нас буває, пиво було не за планом. Зараз я спізнююсь на мій автобус.
Ну так, по-багатому.
У нас не буває без пригод. Біжимо.
Таке буде такий шок-контент. Два перших дні таких дуже тяжких. Ой. Я не знаю, я, на якій мові цей випуск вдасться мені зробити, але будемо намагатися зробити його українською мовою. Ну що, сьогодні стартувала моя поїздка. О восьмій тридцять виїхав з дому, доїхав до міста, сів на потяг, поїхав до Ганновера. З Ганновера мав куплений білет з Ганновера через FlixBus на Прагу, а пізніше на Пізу. Тобто їжу, їду до Пізи в Італію. Але за два дні до цього, до того приходить мені смс з повідомленням, що так-то і так-то. Є проблеми з вашим букінгом. Будь ласка, передзвоніть у службу підтримки. Передзвонив, розповів, що нема місця для велосипеда з Праги до Пізи на той день, і що треба інший день вибрати. І вибрав інший день. Тобто я мусив, мушу зостатися на ночівлю в Празі. Але він повідомив, що все компенсує, всі затрати на готель. Приїжджаю я сьогодні до Ганновера, даю білет водію, а водій каже: а у тебе нема білета Фарада, е, велосипеда твого? Як то немає? Я то придбав. То ні, іди виясняй. Благо то є таке бюро Фліксбуса, і я пішов туди, і вони мені дали два білети, так само до Праги, але трохи пізніше, зараз чекаю, о тринадцятій годині відправляється цей автобус пізно в Празі, в Празі ночую і їду до Пізи, але там ще одна зупинка, пересадка, і там ще треба почекати п'ять годин. Тобто я в Пізу приїду ніякий. Ну, забачимо, може, може і вдасться виспатися у автобусі. Але будемо далі їхати, будемо старатися зробити.
Доброго ранку. Ну, ранок в мене почався начало дванадцятої години. Спалось гарно. Трохи трамвай тут їздив по вулиці. Е, Йду, йду трохи прогулятися по місту, поки є час. У п'ятій годині відправляється мій бус. Весілля, мабуть, проходить.
Просив я випити пивка в чеській пивоварні біля монастиря. Пивоварня називається Норберт. Святий Норберт. Дуже рекомендую. Гарна пивоварня, гарна кухня. Дуже антуражна.
Шварценбергський палац.
Головне, що флаг України висить.
Да, хотя я и был в Чехии уже, и был на этом месте, но каждый раз новые детали видишь, и это прямо впечатляет. Собор был построен в тысяча четырехсотом году, начали его строить. Я ще Італію не заїхав, а вже скільки зйомок зробив з Праги, щоб в мене картки пам'яті вистачило. Ну то ж все. Але стільки краси не можу не показати. Королівський дворець. І отам от у віконці флаг України. Дерев'яний флагшток. Французский король Липстенский Коловрат. И вон такой ресторанчик антуражный. Прямо супер. Вообще Praga прекрасный город. Я уже, по-моему, говорил. Кожен раз, як в цьому храмі, то аж дух захватує. Але камера не передасть тої, тої величі. А ото сама вузенька вулиця у Празі. З світлофором. Йдемо. А? О, червоне. Червоне, але ми йдемо. Йдемо. Задля деяких видів приходиться пиво пити.
Отакої. Яке тут пиво смачне. Я вам кажу. Якось вдома так пиво не п'ю. Але як в Празі буваю, воно так, так дуже-дуже залітає.
Такі віконці малютки. Для чого вони і як їх виготовили, такі, таке питання. Мабуть, туалет. А то черга на вузеньку вулицю. Вже зелене світло. Отам зелене світло, але ми не йдемо. Ой, щоб ви розуміли, що тут, що тут коїться. Усі з піднятими руками, мабуть, і я підійму. То є Карлов мост. Вузеньке місто. Але, як завжди в нас буває, пиво було не за планом, але мені дуже захотілося посидіти в тому місці. І тер-, зараз я спізнююсь на мій автобус. Біжу до трамваю. Отакое. Але ми встигли. Ну, ми, я і мій, мій ровер. Ми встигли. Прийшли на вокзал трохи раніше, поки чекаємо, трохи повечеряємо. Так, приїхав я у місто Регенберг. Зараз дев'ята година, початок десятої, але в мене пересадка у першій годині.
Який дом? Якась башта. І дом такий жвавий. І тут вихід на іншу вулицю. Там вихід на ту вулицю. І от там от башта. А тут такі дерев'яні. Посеред міста отака велика башта. Отам от той дворик, що я заходив. Ну так, по-багатому. Сьома ранку. Стали отак от у горах. десять хвилин паузи. І будемо їхати далі. Дорога тяжка, бо дуже невдобний автобус. Ой, чуть не загорнув. Е, фура чуть не загорнула заправку. Їдемо. Їхати ще ого-го, ого-го, ще сім годин. Тому йогурт, печиво в мене є. І будемо далі їхати.
Next stop, Trento.
У нас не буває без пригод. Біжимо. Потім розповім. Таке буде такий шок-контент.
Так. Ну, це ви вже побачили. Отак от мені пощастило знайти свій, свій велосипед і свої речі в Пізі на, якому, на якійсь парковці з автобусами. Ха! Я вважаю, зараз я зберусь трохи і запишу вам відео пояснення, що це все було до того і до цього, бо часу вже п'ята година, треба щось рухатися. Но мені пощастило, мені дуже пощастило, я буду вважати, що все ціле і, і мені дуже пощастило. Я дуже рад. Замість того, щоб сидіти отак ось на газоні, мені прийдеться бігати. Але то краще, чим, аніж ходити пішаком. Тут всі тримають ту Пізанську башту. Не дивлячись на усі складнощі, ми це зробили. І я отут біля Пізанської вежі. От такої Пізанська вежа. Всі тримають, тримають, щось там роблять, щось там роблять. Щоб мені щось зробити. Ті-ті-ті. На жаль, мало часу у нас зоставатися. Я мислю, я краще ввечері сяду, запишу, бо зараз потрібно, поки світло, все об'їхати, подивитися, а далі потім побалакаємо.
Ну, а там на фоні гори. І то, і то мене сьогодні цілий день забезпечує гарний настрій. Кактуси ростуть посеред Пізи. Ви запитаєте, що по велодоріжкам? Та отака ситуація. Ото був транс, ежели що. Тут щось їх багато дуже. А велодоріжки отакі. І мені з таким перегруженим велосипедом, чесно кажучи, так втомився сьогодні морально, що хочеться приїхати, пивка випити і лягти спати. По таким доріжкам не дуже розженешся. Ось, але вам скажу так, антуражем бере. Воно все таке стареньке, малютке, убоге. Ну як убоге, бо бідне. Вважаючи те, що це Італія, і ти морально готовий бачити тут красоту у вигляді природи, у вигляді отаких ось маленьких будинків, які дуже гарно збереглися. Ото старий фундамент. Не встигаю все подивитися. Я краще сьогодні відпочину. Гарно, спокійно. Може, десь півка вип'ю. Ну той вигляд, конечно, конечно, оці гори надзвичайно. А той закат теж гарнюткий. Що по велодоріжкам?
Так квітнуть гарно ці дерева. Ото таке кладовище за таким забором. Що я вам можу сказати про Пізу? Це таке місто, на яке треба витратити трохи часу, походити, побачити усі деталі старого міста. На жаль, я сьогодні свій час витратив трохи на інше. Я вже казав там раніше, мабуть. О, Pisa пока. Там гори трохи. Що вам скажу, відношення до велосипедистів тут трохи інше, аніж в інших країнах. Велика кількість афроамериканців наштовхують мене на таке враження, що я десь вже до Африки доїхав. Щось я їду і розумію, що ніяк я не можу налагодити роботу мою і Гарміна. Щось мені здавалося, що залишилося три кілометри, а зараз він пише двадцять сім кілометрів. Щось я не зрозумів. Трохи гревелу для того, щоб дупа завтра сказала тобі дякую, дякую, що ти мене трохи розім'яв учора. Але щось Гармін зі мною добре так жартує. Якісь хащі такі, камиші метра по чотири, якісь місточки непроїзні, от така ступень. Отакі сходинки. Але, що я вам скажу? Отам уже море. Ото море, ото рибаки стоять. Тут гревел такий, такий, що двома руками треба триматися за руль. Але що не зробиш для вас, мої шановні глядачі.
Ну що, розложився, повечеряв, випив снодійного у вигляді пива італійського. Завтра тяжкий день, великий підйом, ну і великий, велика відстань. Два перших дні таких дуже тяжких. Буду ложитися спати.